Як відновити тормозний диск ось з такого стану до такого? Це потрібно для того, щоб прибрати биття диску. По-друге, це відновити диск ось до такої поверхні, якщо це можливо і дозволяє товщина диску. Для того і існують ось такі верстати для проточки тормозних дисків, які можуть працювати як із знятим диском, так і з диском, який встановлений на автомобілі. Ми вже встановили диск на верстат, і щоб дізнатися, в якому стані цей диск, ми використаємо індикатор биття годинникового типу. А він показує, що биття цього диску неприпустиме. Для того, щоб встановити диск, використовуємо ось такі адаптери, а також конуси. Ще маємо в комплекті ось таку гумову стрічку, яка глушить коливання, а також зменшує шум. Ви тільки подивіться, наскільки максимально рівна поверхня. Але це не саме важливе. Саме важливе те, що наш індикатор биття показує, що диск в нормі і биття прибрано.